Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я пропоную вам віртуально прогулятися зі мною новим садовим центром, магазином «Епіцентр» в селі Чабани, що під Києвом, який зовсім недавно відкрився. Цей епіцентр працює всього пару місяців, і я нарешті завітала до нього, дійсно, по іншим зовсім справам, але не могла пройти повз садовий центр. Він був відділений, там взагалі так окремо, зволожувалось повітря вже, і, як завжди, різнобарв'я квітів було дуже, дуже гарне. Багато було декоративно-листяних рослин, все ж таки більше, ніж квітучих. Квітучих було зовсім небагато. Але я покажу вам трошки всі відділи. Це будуть декоративно-листяні, квітучі, орхідеї, звичайно, дуже багато сукулентів. А ще так трошки пробіжусь по горщикам, дуже великий вибір горщиків і, до речі, на різного покупця з різною ціновою пропозицією. І також я ніколи не знімала, це мені дуже схотілося зняти, це садові статуетки. <laughs> Дуже красиві тваринки, і взагалі це в самому кінці. Ось поки розповідала про вступну частину, ми вже й пройшли маранти. Ось іще трошки, дуже великий вибір їх був і, до речі, не дуже дорогі. Також були аглаонеми. Чомусь я ціну на них не побачила. Також є дуже красиві алоказії, трошки, мабуть, пізніше вони будуть. А мене ще <laughs> цікавить, чи все ж таки вони в таких умовах, оце красивий дуже кротончик. Якось у мене не було часу, я вже <laughs> навіть шкодую, що я його не купила. Дивіться, який красунчик неймовірний. Все ж таки ці рослинки, ось аглаонемки, навіть хлорофітум оранж там був, хоча я якось раніше їх і не бачила в продажі в таких садових центрах. Драцен також дуже багато гарненькі ось були, мабуть, будуть трошки пізніше. І кротони. Кротони зазвичай такі Екселент, здається, і Петерс. Такі самі сорти, ну, часто які дуже продаються в торгових мережах, сильно сортових кротонів взагалі якось і немає, пілеї. Ось, дивіться, ой, паперомія, вибачте, паперомія, така красивенна, квітуча. Ну, і вважаючи, що на такий догляд, який в епіцентрах їх я бачила, що поливають, просто заливають туди в контейнер водичку, вони напиваються. Ну, але я скажу, що рослинки почувають себе зовсім даже непогано. Ну, ось такі кінки, такий величенький, драцени красивенні. Там аглаонеми знову стоять. Ну і знову драцени. Фікуси були ось такі дуже яскраві сінгоніуми, ред, червоні, мабуть, араукарія, невеличкі араукарії були, тому що взагалі араукарії зазвичай продаються дуже великі і дуже дорогі. Ну, ці були такі невеличкі, які хто бажає цю кімнатну ялину, то, будь ласка, у мене є відео, я пробувала вирощувати, укоріняти, але в мене нічого не вийшло. Як завжди, дуже багато діфенбахій по такій ціні, зовсім невеликій. Ну і ці яскраві кротони, зовсім такі недешеве задоволення. Епіпремнуми, філодендрони, ну, бігонії там було зовсім мало і такі собі традисканції, калізії. Ну, вони щось пишуть, що це традисканція все ж таки. І ось такі красиві алаказії, що, до речі, також мене трошки здивувало. Все ж таки, навіть я придивилась, там не було навіть і підсушених листочків, хоч алаказії <laughs> вони дуже такі примхливі взагалі, але ну, навіть в умовах епіцентру, ну, ми ж розуміємо, що це дійсно голландська рослина, яка вже приїхала в Україну готовою, але все ж таки вони довго бувають в садових центрах, ну, якось за ними доглядають.
Ще мені дуже сподобались ось ці великани, так, рослини. Трошки покажу. Звичайно, вони дуже дорогі, не всі можуть їх собі дозволити купити такими великими рослинами. Але в нас просто огляд віртуальний, і ми просто любуємось цією красою, милуємось, вибачте. Ось такий шикарний фікус з такими тоненькими листочками також був. Я була якраз в епіцентрі після ночі, коли вже в Києві було гучно і в нас в області. Постійно знову об'являли повітряну тривогу. Але люди спускалися вже зараз всі, за бажанням, нікого не виганяли, хто хоче, була об'явлена. Постійно казали, що повітряна тривога. Ну, тільки можна ось в такому садовому центрі <laughs> милуватися цими рослинками і трошки не думати про ту повітряну тривогу. Який шикарний епіпремнум, такий колір, цей мені так подобається, неоновий колір. Заміокулькасів було багато, також великі і ось, ну, такі не зовсім великі, а такі, що, ну, за бажанням можна придбати і вирощувати цю шикарну рослинку. Ну, звичайно, як без антуріумів різнокольорових. Вони полюбляють осінню навіть, ну, восени, навіть взимку квітнути. І спатифілуми звичайні, ну, варігатних я не бачила. Ну, звичайно, я також не могла оминути відділ із сукулентами. Це ось який набитий горщик. Хавортії, багато кактусів. Ну, люблять їх ще підфарбовувати. І взагалі в садових центрах ось такі великі кактуси стоять, я вже помітила. В кожному є, їх привозять, і вони більш як виставкові, мабуть, там працюють. Такі красуни великі. Красива хавортія, мені навіть захотілося її так взяти і помилуватися. Просто без коментарів полюбуйтесь сукулентами, кому це цікаво.
Ну, ось я ще зупинилась і роздивлялася ці кактуси, дуже цікаві. Ось ці сімейки мені дуже сподобались. Там їх багато, по 6-7 діточок. Ананаси. Ну і ще трошки квітучих бегоній. Ну і цикламени зимові красунчики. Ну, хоча вони ще зовсім не всі квітли. Ну і трошки запрошую вас помилуватися, звичайно, орхідеями. Я коли є час, то так люблю порозглядувати їх. Вони дуже багато таких якихось унікальних цих квіточок. І чим далі, все більше таке різнобарв'я їх, з різними серединками, з краплинками. Ну, чарівні, звичайно, орхідеї чарівні. Дуже довго квітнуть.
Ну і трошки покажу вам горщики, і бюджетні, і не дуже бюджетні. Зараз більшість все ж таки горщиків таких подвійних, щоб без підставочок, а щоб можна було витягти, ну, серединку і в якості дренажа. Дивіться, які красиві такі подвійні горщики. І ще що цікаво, що, ну, вони настільки різнобарвні, тобто можна собі підібрати у приміщення, ну, які ви хочете по кольору, по відтінку. Ну, це такі бюджетні горщики, це такі, ну, старі лотоси, чи як вони називалися, вони дуже давно такі були. Це більше як кашпо. Ну і ось трошки таких різнобарвних відтінків познімала. По ціні вони такі ж, як і біленькі. Але мені дуже подобається, що такі вже зараз кольори, відтінки. Ну, ось такі, дивіться, які яскраві жовті, зелені, помаранчеві, червоні, зелені, також світло-зелені, темно-зелені. Ну, різнобарв'я на всі смаки. Ну і стандартний такий теракотовий колір. Ось також знайшла такі недорогі, дивіться, горщики. Взагалі такі недорогі, <laughs> як на мене. Взагалі вони вже багато й дорожчі. Також різнокольорові.
Ну і, звичайно, керамічні горщики завжди вони коштували дещо дорожчі, різної форми, структури. Ну, також можна вибрати на всі смаки. Ну і ось трошки про садові статуетки. Просто помилуватися цими такими позитивними, миленькими фігурками. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б невеличкі коментарі. Якщо ви хоч трошки відпочили і набралися позитиву від цього відео, мені вже від цього приємно. До нових зустрічей, тихого мирного неба та спокійної нам усім ночі.